Всім привіт, друзі, ми kirill pro, сьогодні ми грати Undertale. Коли я вже пройду ту Undyne, я вже не знаю, яка це вже друге відео, де я питаюся її пройти. Я ще досі це не можу зробити. Прикиньте? Але, але я дізнався, <laughs> то, що я можу, можу хілитись тільки два рази. Так. І поки що в мене тут просто перша атака у Undyne. Там, напевно, невозможно потратити е, один урон. Просто ти отак от стоїш, АФКшиш, і воно тобі само все дається. Е, як я вже говорив е, в прошлих двох відосах, саме е, сама моя ненавісна душа, яку я ненавиджу тупо, це в нас зелена душа. Так. Бо серйозно, як ти її будеш управляти, якщо ти просто бар'єр, по суті. Просто стоїш на місці і якось цей бар'єр тобі треба його освоїти, якось ще потрібно тим бар'єром вбивати ось ці стрілочки. А ще я бачив таку, такий відосик, там, де ти ще із бар'єром і ще пригати можеш. І ще отак от оп-оп-оп. І тобі треба ще пригати через штуки і ще паралельно відбиватися від стрілочок. Це взагалі якась непонятно. О, а чого вони так різко полетіли? У мене так мало хп залишилось. Це всього лиш тридцять п'ять. Е, це важко. А ось цю атаку я вже вивчив на easy. Ось так от. Е, я не знаю, я просто не хочу. Ой, щоб в мене була та зелена душа. Бо вона мені реально не подобається. Моя сама ненавісна атака в Undyne. І чомусь я туплю і чогось вообще нічого не можу зробити. А, я не понимаю. А чого воно так мало хпшки залишилось? Якщо я зараз не переживу цю атаку трохи. Походу, я її трохи не переживу. Почекайте, я червоний. А знаєш, наступну атаку я переживу на easy. Дивіться. Оп. Оп. Я майже не затупив трохи. Я ще. Oh my God. Я ще червоний, мені це дуже сильно подобається.
Фух, а зараз треба з'їсти пайок астронавта. Та ж з'їжся. Ням. Ам-ам-ам-ам. О, ось цю атаку я на easy переживаю. І так в нас е, тут. Я вже їй більше половини H P зніс, а ось цю атаку я вже знаю. Я якось її переживаю. О, прям стихам заговорив. Що? Я запутався в цих стрілочках. Але в мене ще є пірог, в мене ще є пірог. Я підвищив, я, в мене дев'ятий level чогось. Але я його трохи підвисив, в мене буде, має бути десятий. п'ять H P. Зараз буде ама-мам-мам. Мене вже трохи пугає те, що в неї таке. Типу, прямо сейчас прям. Ну в неї зовсім трошки H P залишилося, ну будь ласка. Ну, Андайн. Я тільки одне. Одну стрілочку вбив. Чуть-чуть! Блін. Е. Друзі, ви просто не представляєте, як в неї мало H P. А! Ну боже, мені треба якось навчитися переживати ці атаки. Боже. Поможіть мені. Давайте на сьогодні це вже буде остання попытка пройти цю Андайн, бо я вже не знаю, як з нею справлятися просто. Хоча може і не остання. Ну боже. Якщо б в неї не сохранялися хпшки, як і в мене, то це було б добре. А, я просто не понимаю. Я просто не понимаю. Як пройти цю Андайн? Ви мені, будь ласка, е, в коментах зараз напишіть, як пройти Андайн. Що мені треба робити? Якісь підказки, я не знаю, мені може зробити, бо серйозно, я не розумію, як її пройти. Ну, будь ласка, допоможіть, я просто не розумію. Всією душою не розумію. Всією своєю зеленою душою. Та і жовтою, і розовою, і. Коротше, всіма душами не розумію, як це пройти. І головою.
Ну, ви якби розумієте, що мені треба реальна поміч з, з тої Андайн. Якщо ви, е, якщо ви не зараз дивіться розробники Undertale, то я вас умоляю зробити таку функцію, щоб хпшки в тебе самі регенилися самі. Самі. Це було б дуже добре, якщо б вони могли, якщо б вони мали таку способність регенитись, і це було б дуже сильно добре. Я хоча б одну хп, хоча б одну хпшечку у, наприклад, м, двадцять секунд. Одна в двадцять секунд хпшка. Або. Ні, давайте одна в два. Одна в десять хп. Одна в десять хп. Так. Одна в п'ять. Ну, розробники, одна в п'ять хп. Одна. Хоча почекайте, може мені скачати чити на Undertale? Опа-на. Скажіть мені в коментарях, мені. Та боже! Скажіть мені в коментарях, мені качати чити на Undertale чи ні? Бо я можу це зробити. Мені треба тільки ваше розрішення, якби. А... Ам, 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 ам. Бам-бам-бам-бам, тут, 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 вете, пуц, тут. Давайте цю атаку я вже якось не переживу, просто бам-бам-бам-бам. Хоча, може, я ще якось переживу. У мене нема вже надежды абсолютно вообще. Я вам кажу. Як? Друзі, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер, мої друзі, до побачення. І пока-пока.